They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю на каналі Shtifplays на пострілухах. Ох, давненько не був. Сонце і спека взагалі не дозволяла вийти. І так, сьогодні у нас шістдесят метрів кулі Barracuda від компанії Borner. Спочатку буду брати по центру, пристрілятися, хоча б щоб в листок попадати, щоб я барабанами не крутив, не грався. Звідси дистанція. От. Блін, от там, бачите, Т-образний такий імпровізована підставка. Зараз покажу ближче. Звідти будемо пуляти. Коротше, блін, капець. Година у нас е, сім вечора, тому вже так трошки сутеніє. Так, тут позиція сорок метрів була. Блін, все так позаростало, капець давно не був. І ми йдемо на шістдесят. Ось він. На скору руку зібрав. Ось воно. Будемо пуляти звідси. Ось там мішеньки. Так, друзі, це я на шістдесят метрів робив таку пристрілку, чисто щоб знати, в які межі аркуша А чотири воно е, попадає. І зараз буду вже робити от в дану мішень, так скажем, буду старатися попадати. От наші кульки. Думаю, вам видно. чотири п'ятдесят два, нуль сімдесят, Barracuda від фірми Borner. один, два, три, чотири, п'ять. Так, позиція не дуже зручна, але у нас без варіантів. Хм.
Дивіться, яка сплюснута попалась. Що ми маємо? Дистанція у нас шістдесят метрів. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, грубо дев'ять з половиною на, ну, давайте так візьму. Або так, ні, давайте так. На шість. дев'ять, п'ять на шість сантиметрів. В принципі, можна, якщо би цей один не рахувати, то тоді у нас півтори на шість з половиною, якщо цей забрати. Такий у нас результат з даними кульками. Так, що можна сказати, щоб підсумувати? Е, ви все самі бачили. Е, моя красунька жива, здорова. Але в мене є зауваження до магазину. В попередніх відео я там згадував про те, що у мене були, коротше, осічки, тобто холості, тобто куля не досилалася в ствол. Сьогодні буквально десять-п'ятнадцять куль я вистрілив, із них чотири, здається чотири, був недосил в ствол. Так що констатую той факт, що все-таки мій магазин або під заміну, або я попробую щось з ним шаманити, не знаю. Хоча надіюся, що це магазин насправді. <laughs> Буде видно вже в процесі. До наступного відео, думаю, я вже розберусь і, і, ну, і розкажу. Е, що ще би хотілося сказати, значить, кулі е, уже більші дистанції я робити з ними не буду. Ба-, ну, не бачу сенсу. Вони самі по собі не є поганими, але повірте, такий же самий результат. Е, просто сьогодні немає в мене змоги зробити з шершнями. Але шершнями є вже в мене багато віддяшок, є і на вісімдесят метрів, і на п'ятдесят, і на сорок, коротше, там є ціла куча, і на шістдесят. Вони показують не гірший результат. А вартість в три рази, здається, вони дешевші, та? Шершень сто тридцять, можна знайти за сто тридцять.
А ці, блін, я десь там писав, вже не пам'ятаю. чотириста чи п'ятсот, блін, щось таке. Ну це просто жесть. Вони дійсно, вони не варті того просто. І, до речі, браку, от сьогодні вам теж брак показував. Ще знайшлась. Буде вставлені фотки, поки я розмовляю, але фотки будуть вставлені шершня, тобто останню, останню партію, яку я купив, три, три упаковки, уділив їм більшу увагу. Ну, вийшло просто пушка. Реально пушка. Подивіться просто, які вон, як вони блистять. Якщо прямо от їх брати і так за ними, ну, тобто їх ще так почистити, вичистити, вони взагалі нічим не, не уступають іноземним компаніям, таким є навіть як Hender and Naterman і тим же самим джі ес бі-шкам. Я маю на увазі по чистоті. Наскільки вода і розчин, ну, тобто наскільки розчинник був грязний, ну, ви бачите все самі на фото. Просто, блін, жесть. Так що, отаке. Це чисто, що по шершнях. А з цими все ясно. Я не бачу їх сенс брати. По такій же самій ціні можна брати джі ес бі або німецькі. За таку, блін, ціну ви берете, тут що у нас, нуль сімдесят грам, ви берете нуль шістдесят дев'ять грам Barracuda Power, блін, ом-, оміднені кулі. Та ви що, блін, це між ними різниця просто колосальна. Вони не вартують того гро-, ну, цих грошей. Як би це все? Блін, а за магазин обідно. Я бажаю всім здоров'я. Не забувайте підтримати канал, не забувайте підписатись на канал, це дуже важливо. Не забувайте підтримувати наше військо, зе ес у, Національну гвардію, всіх-всіх-всіх наших військових, всіх, хто нас захищає. В першу чергу це все їм. Завдяки їм ми ходимо під небом по нашій українській землі. Дякую за увагу. Ну і традиційне па-па.